Як змінилося почуття вашого партнера до вас? Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Думайте про свого партнера і подивимося, які почуття в нього були на початку стосунків до вас. Ну, по-перше, на початку стосунків він намагався дізнатися про вас більше, випитати якусь інформацію у вас, намагався знайти спільну мову, активний такий був. Ну, ви сильна духом жінка, і ви його зуміли дуже-дуже швидко підкорити. Дійсно, в нього виникли до вас глибокі почуття. Це любов. Він впевнений був у своїх почуттях, навіть складав плани на майбутнє. А як змінилися, як на даний момент? Ох, тут на даний момент сталося дуже багато подій. Зараз влаштовує паузи, бере паузи в цих ваших стосунках. І неодноразово навіть він зникав. Так, спілкується, спілкується і зникне. Багато в нього з'явилося таємниць і навіть про те, що він складав плани на майбутнє і говорив вам про ці плани, це про сім'ю. Зараз він вже не буде, не готовий виконувати свої обіцянки. Намагається більше працювати і зараз стоїть на виборі. Ну, тут змінилося, дійсно змінилося ставлення до вас. І ставлення змінилося в гіршу сторону, набагато в гіршу сторону. Як би то прикро не звучало, але тут була зрада з його боку, це інша жінка. Ну, чоловік так миттєво закохався, якось перегорів до вас відразу. Зараз же ж він не бачу в нього таких почуттів, як були раніше. Дійсно не бачу. І чоловік стоїть на виборі.